Президент Фінляндії на зустрічі з президентом Бразилії сказав, по-перше, що ця війна надовго, і він не знає, коли вона закінчиться. Президент Бразилії зі свого боку сказав, що Бразилія хоче зберегти нейтральну позицію. Ну, по-перше, для мене доволі неочікувана заява від президента Фінляндії, вона така песимістична. А з іншого боку, бачите, Бразилія не стає повністю на чийсь бік, вона саме займає таку нейтральну позицію, але звуки, слова лунають чомусь, як мені здається, російські.
Ні, ну тому що позиція Бразилії, до речі, як і Китаю, наприклад, в оцінках причин війни, підходу до розв'язання проблем, пов'язаних з війною між Росією і Україною, вони ближче до Росії, ніж до України. Плюс, хто зараз закликає до миру? Як правило, лідери тих країн, які в тій чи іншій формі, в тих чи інших масштабах, але проявляють певний антиамериканізм. От це теж рушійна сила. І це теж індикатор. Якщо є там якась там умовна антиімперіалістична риторика, або якісь проблеми в стосунках з США. Якщо великі проблеми, як у Ірану чи Північної Кореї, ну це точно от така вже, можна сказати, нова антиамериканська коаліція, це те, що об'єднує Іран, Північну Корею з Росією. Китай теж дотримується антиамериканізму, але в певних питаннях Китаю треба домовлятися з США, з Заходом. Китай не може собі дозволити руйнувати стосунки з Заходом. Тісно пов'язаний Китай економічно з глобальною економікою, зокрема і торгівлею з західними країнами, і з Сполученими Штатами також. Схожа ситуація, ну трошки в інакших формах, схожа ситуація у Бразилії. Бразильська економіка і фінансова система, між іншим, дуже пов'язана з західними країнами. І в цьому сенсі для Бразилії, або от інший приклад показовий, Південно-Африканська Республіка. Теж схожа ситуація. Вони пов'язані, Бразилія і Південно-Африканська Республіка пов'язані з Росією і Китаєм через БРІКС.
Угу.
От це їх такий неформальний політико-економічний союз. Він достатньо абстрактний, але тим не менш, це така форма координації. Це країни, які зацікавлені в так званому багатополярному світі. Але економічно і певною мірою політично і Бразилія, і Південно-Африканська Республіка пов'язані із Сполученими Штатами, і з країнами Заходу. Тому для них найкращий варіант, оптимальний варіант – це формальний нейтралітет. Так що тут немає нічого дивного, але от зверну увагу, коли оцей новий президент Бразилії, ну він новий старий, він вже був президентом, Лула, він зателефонував Путіну після перемовин з Путіном, він відмовився від активізації в просуванні своїх мирних ініціатив, тому що зрозумів, на даний момент ні Росія, ні Україна не готові до якогось реального мирного компромісу.
Останнє.
Тому він трошки охолонув в просуванні своєї мирної позиції. А те, що сказав президент Фінляндії, ну, не він один так думає. Я наведу інший приклад. До речі, наш активний партнер і наш друг, президент Чехії, генерал Петр Павел. Він теж не те, що песимістично налаштований, але теж вважає, що швидкого розв'язання нинішньої війни між Росією і Україною не буде. Він там інакше каже, там, що там різні сценарії треба розглядати і так далі. Але варіант затягування війни, він, ну, скажімо так, оцінюється як ймовірний багатьма західними політиками.